Не дорога, а справжній басейн. Це відео минулого тижня зняла жителька села Бродівське, пані Катерина після зливи. Місцеві скаржаться, що вода не лише унеможливлює проїзд дорогою, а й стікає на їхнє подвір'я та затоплює городи. І так відбувається щоразу вже кілька років поспіль. Місцеві впевнені, це все через нерозчищені канави вздовж дороги.
Минулої середи, дев'ятого числа, ввечері почав іти дощ, він йшов тоді цілу ніч. На другий день, в четвер, проїхати неможливо було. Вода ну, стояла, і вона стояла тут до суботи. Вона частково потрошки сходила, але ну, дуже з повільною швидкістю. І виходить, що канави ну, замулені, вони зовсім мілкі, воді нема де діватися. Людям затоплює подвір'я, затоплює городи.
Пані Жанна додає, через такі підтоплення на подвір'ї її мами навіть зруйнувалася дерев'яна хата.
Протягом двадцяти років ми страждаємо, це вже було, напевно, безліч затоплень, тому що якщо канава не може прийняти воду, приймає двір. Ми, наша сусідка, її город, і наш город страждають, але найперше, що я хочу сказати, що ця вода зруйнувала наше помешкання, і хата, яка була дерев'яна, вона просто впала підвала, зігнила, тому що один час був такий, ну, жорстокий <laughs> паводок, що нам принесло на мули десь до тридцяти сантиметрів, ми її вручну вивозили зі всіх наших господарств.
Місцеві жителі розповідають, через підтоплення потерпають не один рік. Зі свого боку, староста села Розваж Василь Шишко, який нині опікується і селом Бродівське, зазначив, що така проблема поширена і в інших населених пунктах.
Така ситуація на цій дорозі як в Розважі, так і в Бродівському. Ще колись давно були зроблені водовідвідні канали, які цю воду відводили, наскільки вони змогли справлятися, і за село, і потім ця вся вода попадала в річку Горинь. Але ну, з часом це все ж занамулюється, і, відповідно, рівень води кожен раз росте, і проблема з'являється.
Мешканці Бродівського зверталися з проблемою і в Острозьку міську раду. Однак, за їхніми словами, реакції жодної. Нам ж секретар Острозької міської ради Костянтин Кирилюк повідомив, що про проблему знають. Наразі шукають шляхи її вирішення.
Вся ситуація полягає в тому, що канави обвідні, які знаходяться поряд з дорогою, засипані, в тому числі і тими людьми, які там проживають. Дане питання планується до вирішення і, можливо, ми його вирішимо найближчим часом. Головне, щоб було погодження тих людей, на території яких знаходяться ці обвідні канави, які ми могли би розчистити. Влада дослухається до думки жителів. Якщо є така потреба, то ми її будемо вирішувати обов'язково.
Костянтин Кирилюк запевнив, що це проблемне питання на нараді вже обговорили. Станом на зараз домовляються за техніку, яка б могла прочистити канали. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.